На днях в мене буде виходити відео питання-відповідь. Дивіться, в чому.
Ну і як ви вже могли зрозуміти, час настав.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І це довгоочікуване відео, в якому я буду відповідати на ваші питання. До речі, сьогодні я буду не один, зі мною є мій підписник Юра.
Привіт усім!
Ось. І сьогодні він мені буде допомагати з записю даного відео. В якому плані ми будемо працювати. Він мені зачитує ваші питання, ось, ну а я в свою чергу буду давати на них відповідь. Народ, на дане відео ми потратили дуже багато часу, ось, і воно вийшло максимально цікавим. Тому поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал. Я вам обіцяю, воно вам точно сподобається. Ну і все, без лишніх слів, будемо починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Рома запитує, як тебе звати?
Ну, саме головне питання, мене звати Денис. Давай далі.
Матвій запитує, Ден, що тебе змотивувало створити YouTube канал?
Ну, створив я YouTube канал більше трьох років назад, там вже, скоріш всього, навіть чотири скоро буде. Ну, змотивувало мене те, що буквально переді мною там пару місяців до мене створив YouTube канал мій друг. І тоді був дуже великий ажіотаж, всі хотіли бути блогерами, в принципі, зараз так є, але тоді про це прям говорили всі. Ну і всі дивилися, наприклад, там всяких холдіків, робсів, ну тих, хто були популярні, там ще тоді, хто у нас був Івангай, Данкар. Ну і так само дивився і хотів дуже попробувати, тим більше, що з другом я вже мав певні навики, ось, в кількох відео я записувався з ним. Ось, і тоді я створив, ну, свій YouTube канал. Мета була одна єдина для того, щоб набрати аудиторію. Хотів бути популярним і так далі. Ну і як бачите, частково в мене це вийшло. Ось. До речі, хто не підписаний, то підпишіться, ну а хто не поставив лайк, то поставте. Йдемо далі.
Ля ты крыса.
Андрій запитує, Ден, на якому телефоні граєш?
Ну, починав я вести YouTube канал з телефона Meizu. Ось, Meizu ем шість, щось таке було. Телефон, якщо не помиляюсь, дві тисячі дев'ятнадцятого був року. Ось, там була слабенька, в принципі, камера, та й загалом е, телефон, ну, мені не подобався в плані того, що він хотів брати, він брав зарядку тільки від свого оригінального блоку. Ось це було банально неудобно. Та й плюс для YouTube каналу вже треба було щось краще, плюс я на той момент, не знаю, закінчував восьмий або дев'ятий клас, потрібен був нормальний телефон. Тоді ми взяли Samsung, ось. І, в принципі, я ним дуже задоволений. Samsung Galaxy ем дванадцять, можете, в принципі, робити кому цікаво в інтернеті, в принципі, непогані камери. Не пам'ятаю, я його брав у двадцять першому році, якщо я не помиляюся. Ні, я його брав у двадцять другому, то вже, типу, після початку війни, літом. Та, я його брав у двадцять другому році, якого року телефон я не пам'ятаю, але, в принципі, телефоном я задоволений, як таких багів я не бачу. Давай далі.
Матвій запитує, Ден, а на які оцінки вчишся в школі?
Так, ну, в середньому я вчуся, точніше, мої бали це від п'яти до дев'яти. У мене тільки одна п'ятерка, це з математики, ось. Ну, а решта в середньому шість-сім балів. Ну і там фізкультура, захист України десять одинадцять. В принципі, в плані спорту я один з найкращих в класі. Давай далі.
В Ice Fox є декілька запитань. Будуть колаби з якимись ютуберами?
Так, ну, на мою думку, я не знаю. Я пробував колабитися, справді, я писав до кількох блогерів, які знімають таку саму україномовний контент. Ось, навіть знайшов е, кількох дуже похожих на мене. Їх, правда, в Ютубі дуже мало, тобто від сили там людей п'ять. Ось. Ну і коли я ну, пропонував взаємопіар, то переважно ніхто не соглашався сильно. Тому що, ну, по-перше, комусь не вигідно, в когось більше підписчиків, але менше переглядів. Бо на той момент в мене був пік, в мене відосики набрали від тисячі переглядів, ось. Ну і я хотів ще більше це, типу, просуватися, ну, не пішло. В майбутньому в мене є ідея провести піарчик, він не дуже буде вигідний для мене, тому що пацана менше підписчиків і знімає він на російській. Ось. Ну, не знаю, подивимося, ще поки не знаю. Давай далі.
Я знаю, питання важке, але коли ти будеш пробувати апати тридцятий ранг?
На рахунок тридцятого рангу я постараюся це зробити найближчим часом. Хочу апати я Френка, поки він така люта імба і поки до нього ще не всі привикли, ось. Це щось по типу, напевно, буде як з Вольтом. Хто не знає, в нього була супер імбова пасівочка, яку потім жорстко пофіксили. Вольт тоді був люта імба в ШД. Ось, і я постараюся апнути Френка якомога вище. Не можу давати ніяких гарантій, якщо не піде з Френком, то можливо ще попробую на якомусь Карлі. Або Кольт, або Брок. Це мої основні такі бравлери, на які я планую це апати. Давай далі.
Який твій найулюбленіший бравлер і навпаки, який твій найменш улюблений бравлер?
Ну, певний час моїм улюбленим бравлером був Честер. Ось. Ну, а зараз, е, навіть не знаю. Я люблю Брока, хороший персонаж. Ось, ну і ще хто там мені так подобається сильно. Ну, Вольт непогано заходить мені. Ну, але зараз більше граю на базі, ось, якщо так говорити, то бас. Ну, зараз, напевно, все-таки Брок. Я на Броку зараз граю найчастіше. Ось. Ну, а найгірший для мене, ну, не знаю, Лорі і Ларі мені важко грати. Е, і Спраут. Найгірший бравлер для мене це Спраут. Давай, в принципі, можна далі йти.
Андрій запитує, яка марка машин подобається найбільше?
Ой, ну мені дуже подобаються машини марки бі ем ве. Ось. Також мені подобається Audi. Ну і взагалі в майбутньому планую брати або ту, або ту марку. Ось. Ну а найбільше взагалі от подобається Lamborghini. Ще така салатовий колір Lamborghini Sian, якось так називається. Топова машинка. Давай далі.
Рома запитує, ти створюватимеш новий проект по Б С після спідрану?
Ну, проєктів у мене було кілька на каналі. Це проєкт нуль перемог, ось там, я не пам'ятаю. Я його вроді би закинув, я зіграв тріо, якщо не помиляюся. Якщо не помиляюся, звісно. Ось. Або я просто його закинув, я навіть не пам'ятаю, що тоді точно з ним сталося. Е, на рахунок спідрану п'ятдесят ка, я не впевнений, так, чи я підніму до кінця літа, але я буду його піднімати далі.
Ну, а на рахунок того, чи буде створити якийсь новий проект, не знаю. Думав, можливо, якийсь спідран двадцять п'ять рангів чи що. Або, можливо, буду продовжувати проект «Перша сила». Ну, поки не планую нових проєктів створювати.
Який найлегший двадцять п'ятий ранг тобі вдався? І який найтяжчий?
Так, ну, одним з самих легших двадцять п'ять рангів для мене це був... Їх кілька. Ну, дуже просто пішов хто. Я зараз так навіть і не згадаю сильно. Джанет пішла не дуже важко, приблизно три години. Але були і легші персонажі, такі як, наприклад, Бель, там мені допомагав. О, найлегший мій двадцять п'ятий ранг це Ніта. Там мені допомагали пацани, які апали тридцять п'ять ранги. Ось, ну і піднялися ми в тріо, я там мало що сильно робив. Тобто я відігрував, типу, а так більше як фоновий персонаж. Вони мені просто забустили мене. Так, там був вроді двадцять сьомий ранг, ми до вісімсот п'ятдесяти апнули чи щось таке. Ось. Ну, а найтяжчий, я не знаю, Сем дуже, по-моєму, важко пішов. Е, кого я там ще так довго апав? Е, Честер, нібито. Ну, є реально двадцять п'ять, який я апав кілька днів, там по двадцять годин. Ну, я вже не враховую того Едгара, наприклад, того самого. Я його апав п'ять днів, але це був мій, по-моєму, п'ятий двадцять п'ятий, я тільки вчився апати двадцять п'ять. Ну, в принципі, окей, давай далі.
Також IceFox запитує, який твій улюблений скін?
Ой, один з моїх найулюбленіших скінів є е, скінчик на Брока. Зевс Брок чи Брок Зевс, якось такого він називається. Скін просто бомба, я не знаю. Дуже класний скінчик. Ну і ще які можу виділити з таких прикольних скінчиків. А, ну є ці по знижці, які продавалися Тару, я дуже люблю скінчик. Е, я навіть не пам'ятаю, як вона називається, коротше, зараз у вас є на екрані ось цей скінчик. Ну і ще скінчик на Розу. Ось ці два скіна мені дуже подобаються, я їх придбав по знижці, але тим не менш скіни дуже класні. Давай далі.
Роман запитує, будеш апати кубки на основі?
Так, я планую запускати спідран шістдесят ка, але я не знаю коли. Оскільки в мене зараз є свій спідранчик, не знаю, хіба, можливо, після закінчення проекту спідран п'ятдесят ка. Далі.
Яка твоя улюблена кіберспортивна команда?
Для мене моя улюблена кіберспорт... Моя улюблена кіберспорт... Кіне, я, я поняв, що ти так багато разів повторив. Моя улюблена кіберспортивна команда — це Na'Vi. Давай далі.
IceFox запитує, назви трьох ютуберів, яких ти дивишся.
М, так, ну якщо це по Бравлу, то я дивлюся Max Go, ютубер, в принципі, прикольний. Ще є кілька ютуберів ноунеймів, то есть я тупо не питаю, як їх звати. Типу, вони записують цікавий контент, ну і деколи я там дивлюся на якісь ідеї, коли сам шукаю ідеї для відео. Ось. Ну, а з таких популярних колись дивився Холдіка, зараз я мало дивлюся ютуберів по Бравлу, типу, щоб іменно знав. От Max Go мені подобається, в принципі, як ютубер. Е, на кого ще можу виділити? В Холдіка були прикольні відосики, ще зараз я дивився щось. Е, тисяча легендарних стардропів, щось таке. І, ну, кого ще можу виділити? Ну і, напевно, все, більше я не назву. Давай далі.
IceFox запитує, які ігри граєш окрім B S?
Окрім B S, я дуже довгий час грав Clash Royale, зараз видалив, оскільки тупо банально немає часу. Ось, не Clash Royale, Clash of Clans. А Clash Royale я пробував, якийсь час і грав, ось, але так само не пішло, я видалив. Ось, ну а зараз я граю більш такі ігри без інтернету, там по типу Stone Miner, щось таке. Ну, просто-напросто, коли була школа, треба було якийсь час забивати. Ну а зараз в основному граю тільки B S, ну і ще є там щось по типу G T A, якась дешева стара ігра, просто ностальгія. Stickman, Pac-Man, не пам'ятаю, як воно точно називає. Ось, ну коротше, давай далі.
Wildful запитує, що ти любиш їсти?
Ну, я дуже люблю піцу з ковбасою, не гостру, типу пепероні, вроді би так називається. Та, до речі, піца з ананасами просто бомба. До речі, так. Класна піца. Е, так, далі. Ну, чіпси, само собою, люблю. Ну і там, не знаю, виноград, ну якщо ти щось таке більш приземлене, то, типу, не знаю, вареники, там. Я такими супер екзотичними стравами сильно не цікавлюся, якщо ти до того запитував. Ось, ну, переважно.
Ну, взагалі, я так зрозумів, ти любиш усе.
Ну, не все, типу, є якісь певні. Наприклад, кавуна. Зараз, наприклад, не люблю кавуна і кавунів, тому що тупо нормальних нема зараз. Добре, давай, коротше, далі.
Рома запитує досить сумне питання. Закидатимеш Ютуб?
Я кілька разів пробував закидувати YouTube, закидувати, закидувати YouTube, ось, е, тому що сильне є вигорання, навіть, навіть зараз. Ми пробували з Ромчик, е, з Ромчиком, з Юрою записувати м, той от відос, ми зробили дублів, певно, штук дванадцять, просто-напросто через те, що десь я збивався, десь погано виходило. Ось, і буде нереально велика кількість склейок. Ось, такі відоси даються дуже важко і через це починається вигорання. Особливо зараз, коли я переходжу на важчий монтаж, для мене це як то, вставка мемів, всяка там звуку, е, звукокорекція, типу, щоб не було чути того, як я вдихаю і так далі. Ось, через це, ну, сильне вигорання, бо багато часу дуже йде, зараз ще літо, хочеться відпочивати. Ну, а я сиджу і записую відоси зранку до вечора, і майже весь час трачу на це. Тому хіба через вигорання таке справді може бути. Але стараюся взагалі цього не, не зробити зі всіх сил. Давай далі.
Певзень запитує, скільки разів в день ти ходиш в туалет?
Вот это поворот!
Ще дуже важливе запитання. Ти дрочиш?
Наступне питання.
Wildful запитує декілька запитань. В тебе є дівчина? Скільки заробляєш в місяць? І як придумуєш ідеї для відео?
Так, перше питання. Дівчина є? Так, дівчина в мене є. Скільки заробляєш в місяць?
Ех, така сумна темка, не знаю, десь чотириста п'ятдесят гривень в місяць, тому що без реклами YouTube дуже мало платить. Ну а рекламу зараз поки що ще не знайшов. В середньому це чотириста п'ятдесят гривень в місяць. Ось, ну зараз чуть менше. Дальше. Як ти придумаєш ідеї для відео? Ну, переважно взагалі думаю сам, ну а взагалі шукаю часто на YouTube, то і часто подаються в рекомендації, якісь класні, там, типа топ кращих скінів, або вже деколи сам думаю, там, які візуальні скіни мені не подобаються, ось. Ну, але дуже часто, знову ж таки, беру ідеї в інших авторів, ось, деколи навіть чекаю відос, ну, а вже потім підстрою під себе, додаю якусь свою думку. Ну, коротше кажучи, не плагіачу, а іменно беру ідею, типу, і додаю щось своє додаткове. Переважно це так. Тобто беру готову ідею і трішки переробляю, якщо немає що записати. Ось, ну, двадцять п'ять тридцять до того не відноситься. Ой, тридцять, що я говорю? І тридцять, міше до тридцяти, як до неба рачки. Давай далі.
Рома запитує, скільки тратиш часу на відео?
Тут я точно сказати не можу, кожне відео є індивідуальне. Наприклад, зараз ми з Юрою сидимо вже більше години часу, стараємося писати дане відео, записали тільки п'ятнадцять хвилин. Ось. Е, в середньому на монтаж зараз йде дуже багато часу, до того йшло годин, ну, не знаю, п'ять, сім, ну, ладно, сім ні. Ну, десь до п'яти годин часу, зараз на монтаж йде переважно дев'ять годин часу, дуже багато часу забирає озвучка, дуже багато часу забирає підставка тих всіх мемів, пошук вставочок різних прикольних. Ось. Зараз часу йде дуже багато. Трачу в середньому лише на підготовку відео, переважно йде більше десяти годин на це все в середньому, а є відоси, які записуються кілька днів, такі як всякі пуші і так далі. Давай далі.
Одік запитує, коли тридцятий ранг і чи буде Алекс?
З Алексом зараз записувати важко, тому що ми, в принципі, рідко з ним спілкуємося. До речі, хто не знає Алекса, у мене є цілий канал, цілий канал, цілий відос на каналі про нього, ось, де він розказував, хто він такий і так далі. Ось, чи Алекс буде, я не впевнений. Я хотів на днях записати з ним відосик, ну, на днях чуть скоріше, типу, але він був зайнятий, він не зміг, в нього там то ще школа була, чи я навіть не пам'ятаю точно. Ось. Ну, а коли тридцятий, постараюся найближчим часом. Так, я так само чекаю, як ви, повірте.
Ну і все, народ. На цьому буду закінчувати першу частину даного відео. Записували, не знаю, годинки три-чотири, вийшло більше сорока п'яти хвилин матеріалу. Ну і, чесно кажучи, я б за сьогодні вже все змонтував, але я тупо банально не встигну виставити відео сьогодні. Тому, якщо ви хочете побачити другу частину якомога швидше, то поставте лайк, підпишіться на цей канал і нажміть на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.